Ну і плюс іще сьогодні йде позитив по догсам, легенький такий, ще воно не дуже розфорсилося, але це потягнеться. В нас вийшла новина стосовно того, що Notcoin і Dogs буде заліщений на Кракенові. А це нормальна біржа, має ще навалити ліквіду. І якщо це відбудеться, то це може потягнути непогано ще ціну вверх, зважаючи на те, що ринок то зелений, а ринок то позитивний, і це не може не радувати. Тому я задоволений, що я вдало і вчасно почав накопичувати ці два проекти. Їх уже багацько набралося. А тільки на цьому аккаунті в мене, я дивлюся, ноткоїнів більше 15, ні, не 15, більше 12 тисяч. 14 тисяч, коротше. І по догсам, ну по догсам там взагалі багато. По догсам у мене на баланс. Де мої собаки? Не бачу. Ага. І догсів тільки на цьому аккаунті на 2 мільйони 176 тисяч, що достатньо непогано. Тобто півторушка по актуальному курсу. Подивимось, а ще плюс ОКХшки, інші аккаунти WhiteBit, ще трішки я почав на GATE закуповувати, накидувати. І це все, от я дуже сподіваюся, що от Dogs, Notcoin, Кеци в мене ще є, трошки ікса є. Це все має халявно бустити мої аккаунти. І плюс фішка в тому, що в мене ще і ревки підтягнуті до цих аккаунтів, і воно ще накидає, навалює, навалює. Ну, коротше, вигідно. Це все вигідно, це все круто і це все збагачує наші гаманці. Тож, друзі, черговий випуск «Схеми мільйонера» завершено. Я дуже дякую, що ви дивитеся. Знаю, що дехто приймає участь зі мною і такий мувчик собі робить. Сподіваюсь, що ми всі нормально заробимо і зробимо все вірно.